Всіх вітаю на каналі Українці в Нідерландах. Дорогі мої глядачі, дуже дякую вам за привітання з нагоди мого дня народження. Дуже мені було приємно за ваші щирі побажання, нехай вони всі здійсняться. Всіх люблю, всіх ціную. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. А що я хочу сказати? Цей канал був відкритий і називається «Українці в Нідерландах» для того, щоб люди знали, як живуть українці в Нідерландах. Українці в Нідерландах вже дев'яносто тисяч. Це маленька країна, але вона дуже привітна, дуже милосердна, приймає всіх. Приймає всіх, хто потребує захисту, бо в нашій країні йде війна. І в Нідерландах є дуже багато можливостей для українців. Якщо ви хочете працювати, будь ласка, якщо хочете і можете, ви йдете, працюєте. Якщо ви не можете працювати, то ви отримуєте допомогу. Ця маленька країна приймає українців, не дивлячись на те, що нідерландцям не вистачає житла, не вистачає місця. Вони приймають українців і сприймають це як нормальне явище. Хто знаходиться в біді, тому треба допомогти. Це дуже така гуманна країна, приймає всіх, приймає і людей, які можуть працювати, приймає пенсіонерів, приймає інвалідів, людей з особливими потребами. От, і до всіх однакове ставлення в цій країні. Що я хочу ще сказати? Я хочу вам дуже подякувати за підписки. Скоро нас уже буде тисяча. Це зовсім трошки-трошки. Я бачу, що людям цікаво ця тема життя українців в Нідерландах. Тому я її висвітлюю, висвітлюю з усіх сторін, показую е, наш побут, показую е, погоду, показую, як виглядають села, великі міста, е, як люди відпочивають, теж показую, як ми відпочиваємо. Бо життя йде, життя зупинити не можна, і де б ми не знаходилися, треба жити, треба знаходити собі сили, щоб не впадати в депресію, знаходити, чим займатися в цьому житті, якщо навіть ви не працюєте, і як відпочивати. Сподіватися дійсно на майбутнє, на перемогу, на швидку перемогу, на мир, і що всі українці зможуть повернутися додому. Зараз ми в безпеці, дякувати Богу і дякувати Нідерландам. І дякую вам, дорогі мої глядачі, за те, що ви дивитеся, за те, що ви нас підтримуєте, за те, що цікавитеся нашим життям. І бажаю всім моїм глядачам, де б ви не знаходилися, в Україні чи в інших країнах, Будьте щасливі, живіть в мирі, будьте здорові. І нехай у вас буде прекрасне майбутнє.
А зараз повертаємося до наших буденних справ. Ось я вам показую баночки, які я все-таки знайшла і придбала в магазині Action. Вони з'явилися, їх не було. Одна така баночка коштує два євро. Ось подивіться, з якою вони кришечкою. Я не знаю, вона трошки по-іншому виглядає. Перекладала, перекладала, чи можна консервувати, начебто можна. Напишіть мені, будь ласка, хто знає такі баночки і чи можна в них консервувати, як в інших баночках. Така одна баночка коштує два євро. Не дешево, але мені просто треба спасати мої томати. І я собі взяла дві такі баночки. Сподіваюся, що я законсервую в них маленькі томатики і все буде добре.
А от що у нас за вікном. Бачите? Нас загородили і міняють каналізацію. Все дуже серйозно, все надовго. На вулиці ось такий ремонт на всій вулиці. А нам сказали, що раз на п'ятдесят-шістдесят років міняють труби каналізаційні. От зараз, мабуть, настав той момент, що на нашій вулиці міняють ці труби. Ну, треба витримати, мабуть, місяць або й довше це все буде тримати. Так що так от. От у нас є такий а, підсвічник із солі. І дивіться, який він мокрий. Я сьогодні таке побачила. Я його не запалювала, нічого. Дивіться, навіть від нього отут вода, де він стоїть. Бачите, ось відсовую, і там вода. Це така вологість сильна у нас. Ну, це такого не було раніше. Прям він весь мокрий. От бачите, аж такий світить. Ось мокрий. І он водичка. Добре, що цей металевий столик такий. Що це таке? Ну, вологість зараз на вулиці вісімдесят сім відсотків, я подивилась. От такий клімат в Нідерландах. Бачите, мене запитують, вологість дуже висока. Навіть оцей от світильничок, він такий мокрий. Було жарко.
В хаті було десь двадцять п'ять градусів, зараз двадцять три. І от за ніч, бачите, що з ним таке сталося. Ось такий клімат в Нідерландах. Ну, може, вам не сильно видно, але бачите, он вода. І такий він мокрий-мокрий весь. Ну, я думаю, отак от і видно, бачите, аж блищить таке мокре. Мабуть, висохне. Он, бачите, які руки мокрі від нього. Я вирішила піти в басейн, бо спина мене вже замучила. От знайшла тут в нашому селі такий спортивний комплекс з басейном. От. А, тут можна купити абонемент на рік, можна за один день заплатити. За один день шість євро, зараз знижечка. От зараз піду перший раз і вам потім все розкажу, якщо попаду і якщо все буде гаразд. Так, ось я вже зайшла. Бачите, такі роздягалки, такі шкафчики. До речі, загальні, жіночі і чоловічі разом. Мікс, мені сказали мікс. А, тут роздягалка така. Роздягаєшся. Угу. І <laughs> добре, бо я не зрозуміла, нікого немає. Але бачите нюанс. Щоб цей шкафчик закрився, треба сюди один євро. Так що, <laughs> якби я прийшла без одного євро, то в мене шкафчик би не відкрився, не закрився. Отак. Ну, а тут от роздягалки такі все-таки є. А там десь вихід до басейну. Ось я вже передяглася і піду зараз туди, до басейну. Забула сказати, що е, отут от теж верхній одяг знімається, е, що на півтори годинки шість євро. Ну от, друзі, вийшла я з басейну, все в мене вийшло, все прекрасно, поплавала. Е, басейн, басейн мені сподобався. Покажу вам ще цю вулицю нашого села. Тут ми ще з вами не гуляли. Бачите, тут будинки більш новіші. Квітуть такі гарні квіточки. Бачите, яке небо в нас. Будуть дощі. Поки що немає, але все, температура вже дев'ятнадцять, вісімнадцять. Вже, мабуть, літо закінчилось. Дивіться, яка класна гортензія. Прикольно, да? Салон якийсь.
А тут такий будинок просто за газоном з травичкою. Немає в кожного своєї території. Це якраз і є соціальне житло. Не знаю, не буду говорити, але так схоже. Одну тут би посадили якісь кущики, квіти, хіба що не можна. <laughs> А так точно щось би посадила. Травичка покошена. Тут з цим завжди порядок. От як гібіскуси цвітуть. Різнокольорові, класно. Я перший раз пішла пішки в басейн, бо мені тут зовсім недалеко. Може, я так і буду ходити пішки. А це в нас така дорога центральна з світлофорами. Переходимо спочатку велодоріжку, потім таку дорогу натискаємо на кнопочку і переходимо. Чекаємо зеленого світла. Все, перейшли. Знову велодоріжка. І тепер уже тротуар. Ось так тут в Нідерландах треба переходити дорогу. Тротуарчики такі тут сірі. Велодоріжки в основному червоного такого кольору. Дорога теж сіра. Так що в басейні мені сподобалося. Я збираюся загітувати Ніка, щоб теж ходив в басейн, йому корисно. Будемо разом ходити в басейн. Це дуже-дуже корисна річ для спини і для всього. Нам це показано. Так, переходимо знов дорогу. А тут така вологість прям сильна-сильна. Я вже показувала, як у нас <laughs> росою покрився світильник із солі. І дуже важко дихається, коли така сильна вологість, вісімдесят сім відсотків на вулиці вологість.